В області збільшилася кількість потенційно небезпечних об'єктів. Відповідно, посилюється робота стосовно контролю щодо недопущення виникнення на них надзвичайних ситуацій. Разом з діяльністю державних підрозділів триває формування добровільної пожежної охорони.
Було таких об'єктів чотириста сімдесят один потенційно небезпечних. На сьогоднішній день, значить, уже згідно цього переліку, який ми сформували і зараз будемо затверджувати, їх буде чотириста дев'яносто три. Тобто є збільшення. Ну, плануємо затвердити план е, взаємодії е, по ліквідації надзвичайних ситуацій з різними е, формуваннями, спеціальними службами, е, які передбачені відповідними керівними документами.
Ефективність роботи з метою дотримання умов техногенно-екологічної безпеки залежить від багатьох факторів, в тому числі і від взаємодії органів влади, управлінь та служб. Сьогодні, як запевняють чиновники, відповідальні за цивільний захист населення, ситуація контрольована, тобто разом з проведенням превентивних заходів спецпідрозділи області готові до будь-яких непередбачених випадків.
Ну, я вам хочу сказати, що на сьогодні і спеціальні підрозділи управління Державної служби надзвичайних ситуацій, і всі підрозділи, всі спеціалізовані служби житлово-комунального господарства, аварійно-рятувальні підрозділи, підрозділи комунальні готові до всіх ймовірних надзвичайних ситуацій, як осінньо-зимового періоду, так і майбутнього весняного періоду, особливо під час танення снігу, льодоходу, дощових паводків, а також в майбутньому і пожежонебезпечного періоду, про що ми зараз вже приймаємо відповідні рішення і ставимо відповідні завдання.